Не доїхав. У Черкасах на перехресті вулиці Одеської і Грушевської напередодні перекинулася вантажівка. Водій ЗІЛу не впорався із керуванням на повороті і влетів у дорожній знак. Від зіткнення автівку перевернуло. Кермувальник отримав травми голови, його шпиталізувала швидка.
Голова разбитая, блин, он лежал, говорю, лежи, а потом побежала эта жидкость, и вот-вот к нему добежит, мы начали его оттаскивать, уже машин куча останавливалась. Оттащили, блин, ну, слава богу, с позвоночником все нормально, блин.
Не впорався з керуванням, здійснив наїзд на бордюр. Внаслідок аварії сама вантажівка була перевернута разом зі шістьома бочками з водою. На місце події була викликана слідчо-оперативна група та швидка медична допомога. Потерпілого з травмою голови було доставлено до третьої міської лікарні. Наразі вирішується питання про кримінальне відкриття кримінального провадження.
Ще одна аварія трапилася у тому ж районі напередодні. Самовидці пишуть у соцмережах. Близько десятої вечора у Д Т П потрапив автомобіль «Авео». У машини розтрощена передня частина.